Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон Буковина у Чернівцях, де у матчі 17-го туру VBET першої ліги місцева Буковина у номінально виїзному поєдинку зустрінеться з Агробізнесом. Через несприятливі погодні умови цю гру вирішили перенести із Волочиська до Чернівців. Хоча і тут вночі випав перший сніг, від якого увесь ранок розчищали поле. Ну і бачимо підтвердження цим словам. Плюс 2 температура повітря зараз у Чернівцях, доволі прохолодно. Але, друзі, кінець листопада, останній місяць осені, зима вже близько, тому все нормально для наших географічних широт. Ну і будемо сподіватися, що стан газону жодним чином не вплине на якість гри. Ну а зараз перший символічний удар по м'ячу виконає учасник бойових дій російсько-української війни, солдат Олександр Анатолійович Кожушко. Олександр Анатолійович – тато футболіста Чернівецької Буковини Олега Кожушка. Після того, як свисток про його старт дав рефері нашого матчу Степан Лапко. Віддає на Підлепенця. Підлепенець зміщується в центр. Відпасовує на Морговського. Морговський може пробивати з цієї позиції. Завдає удару Морговський і вибиває м'яча. Завершилась дальнім пострілом Яна Морговського. У нього хороший удар з лівої ноги. І подивимось на це із повтора. Так, подача. Пробиває якраз таки Войтіховський. В попередньому поєдинку проти Інгульця відзначився асистом, коли забивав Груша. Ще один удар по воротах Каневцева. Груша на Морговського повертає. Морговський під ліву ногу м'яча собі підлаштовує. Дає пас на Бойчука. Бойчук навішує на дальню стійку і знімає з голови Підлепенця м'яча. Залишається у володінні чернівчан. Тут Стасюк і Підлепенець не розібралися. Програє боротьбу Войтіховському Бузько. Войтіховський з м'ячем відпасовує під удар і пробиває Козак вище. Прибрав Вітенчука Войтіховський і під удар. І зараз він заробляє штрафний, який виконуватиме Петро Стасюк. Розіграш. Не проходить передача від Вітенчука. Не грає на дальній стійці Бузько після удару Карася. До них м'яч не доходить.
Груша йде передачу на Бойчука, перед ним є простір, можна пас віддавати, можна і пробивати, і пробиває Бойчук. Рятує свою команду, як виявляється, Роман Підківка. Будь-який удар може стати гольовим. Непогано так спрямовував. Груша відпасовує на Підлипенця, той назад на Бойчука. Бойчук на фланг на Дахновського. Пробиває Дахновський і фіксує все-таки м'яча. Не зміг зафіксувати одразу м'яча у своїх руках Підківка. Але з другої спроби розігрують. Пас на Дахновського, той готується пробивати. Б'є по воротах Дахновський і знову сейв від Підківки. Від Буковини. Рухається з м'ячем вперед, можна праворуч віддавати передачу на Бойчука. Бойчук показує Вітенчуку, забігає праворуч, сам зміщується в центр, чи буде удар. Відпасовує на Підлипенця Бойчук, а Підлипенець у ворота не влучає. І дивимось на повторі момент Підлипенця. Не думаю, що це ключове. Удар Козака і в стійку м'яч влучає. Кожушко розганяє свою швидку атаку цього разу футболісти Буковини. Бойчук набирає швидкість на лівому фланзі. Бойчук зміщується в центр. Пас на Кожушка. Кожушко пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі. Олег Кожушко на 35-й хвилині нашої зустрічі. Нападник Буковини відзначається забитим м'ячем у воротах Агробізнеса. І вітають його партнери. Олег Кожушко відкриває рахунок нашій зустрічі. Чудово реалізував він свою гольову нагоду. Дивимося ще із такого повтору. Вагому роль у цьому забитому м'ячі відіграв капітан Буковини Богдан Бойчук. Ну і Зінь нічого не зміг протиставити Кожушку на Карася, але вона проходить, це найголовніше для Буковини. Морговський. Вертикальний пас на Грушу, той може пробивати, але відпасовує на Підлипенця, який б'є і не влучає. Ну і зараз Степан Лапко дає свисток про початок другого тайму. А до цього 6 перемог святкували волочищани, та ще у двох матчах сильнішими були жовто-чорні, які зараз в атаці. Дахновський таки пробиває, так цікавий удар вийшов. Підключає Гаврушка. Гаврушко поміж ніг Морговського м'яча прокинути не зміг. І розпочинає атаку своєї команди Ян Морговський. Тут є Дахновський, Бойчук і Кожушко попереду. Дахновський лише зараз віддає пас на Кожушка. Кожушко повертає Дахновському. Дахновський робить рахунок 2-0 у цьому матчі на користь Буковини. 54-та хвилина. І Віталій Дахновський відзначається забитим м'ячем. Ну а Олег Кожушко до забитого м'яча у першому таймі додає ще й гольову передачу.
Тут дуже довго протягував м'яча до чужих воріт Дахновський. Ну і відзначаємо цю передачу в дотик від Кожушка, який перекидає захисників і виводить на ударну позицію восьмого номера Буковини. Хороша комбінація від жовто-чорних, яка завершується дуже впевненим взяттям воріт від Віталія Дахновського. Тому повтор із такого ракурсу забитого м'яча Дахновського і величезна роль у цьому голі. Подача Морговського на ближню стійку. Чи буде удар? Є удар від Підлипенця, але не у площину воріт. Ключове не лише те, що височезний зріст у нього і такі суттєві габарити, а й те, як він із м'ячем працює. Удар по воротах Каневцева, і рекордна переможна серія Буковини завершилась у попередньому турі проти Агробізнеса. Войтіховський пробиває по воротах Каневцева. Дахновський на фланг на Плаксу віддає. Подача. Тищенко приймає м'яча і пробиває через себе Андрійчук. Дивимось на повтор попередню атаку. І ця подача Плакси. І зорієнтувався семиочкову відстань від Чорноморця. Якщо, звісно ж, цей поєдинок завершиться перемогою Буковини. Войтіховський на фланг на Гаврушка відпасовує. Гаврушко пробиває. Дивимось на повторі момент Агробізнеса, коли пробивав Гаврушко. Морговський в центр на Стасюка грає. Гакман із м'ячем. Чи буде удар? Дахновський. Дахновський пас на Андрійчука виконує. Андрійчук пробиває і влучає в стійку. Андрій Андрійчук. До речі, 49-й у першій лізі. Поки що подача. Слива перший на м'ячі. Вітенчук скидає на Тищенка. Тищенко у центр на Карася. Карась пробиває. І чи буде добивання? Пас від Тищенка на Андрійчука. І це 3-0, друзі. 90 плюс перша хвилина. Андрій Андрійчук. Гравець, котрий з'явився із лави запасних, забиває у порожні ворота після передачі ще одного джокера Буковини Івана Тищенка. Дивимось на повторі. Тищенко розпочинав цю комбінацію, він же її і практично завершив, віддавши чудовий пас на Андрійчука. Ось, відпасував на Карася і побіг відкриватися Тищенко, і доля футбольна винагородила його. Він опинився саме там, де було потрібно, після того, як Підківка не зміг. Розгромно перемагають у номінально гостьовому поєдинку у Чернівцях Волочиський Агробізнес. Ну і вся увага до Степана Лапка, який своїм свистком завершує поєдинок Агробізнес – Буковина.
Який завершується чудово для чернівчан, для команди Сергія Шищенка. 0-3, а рахунок на табло Чернівецького стадіону. Ну і нагадаю, що саме чернівчани залишаються єдиною командою в українському футболі, яка ще не поступалась у поточному сезоні. Друзі, для вас цей матч коментував Іван Сірецький. Дякую вам за увагу. Почуємось у наступному прямому ефірі, який відбудеться вже наступної суботи у матчі Буковина Пробій.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.